Чи відновлять Маріуполь? Чому людям роздають сертифікати за зруйноване житло замість того, щоб надати ціле? Навіщо ріелтори з Донецька їдуть до Маріуполя? Чим займається партизанський рух у місті? Дивіться в цьому відео. Партизани в Маріуполі перейшли до активних дій. Група опору «Немезіда» влаштувала пожежу, яку проросійська влада не могла ліквідувати.
Спалили первые посевы, которые россияне хотели убрать, не успели. Вчера тоже очередной был контролированный подпал, подпал. В результате чего был огонь перекинулся на военную базу ремонтную в селе Безыменное. Был уничтожен один танк.
Хтось розвісив жовто-блакитні стрічки на паркані в центрі міста, хоча переслідування людей з проукраїнською позицією не припиняється.
В районе квартир, домов, там, где все мы проживаем, системно каждый день приходят патрули военные с комендатурой. И даже если ты попросишь человека прийти, ну, скажем, забрать вещи, да, из дома, и его застанет дома патруль, его арестовывают сразу за связь с Украиной. Собственно, человек пропадает. Поэтому режим там достаточно жестокий.
Анонсована видача паспортів у Мангуші не увінчалася успіхом, люди за ними просто не їдуть. Велике будівництво зводиться до одного будинку, а ремонт проходить за дивною схемою. Наприклад, в будинках, де стояли якісні склопакети, які ставили в тому числі за програми Маріупольського муніципалітету, знімають і встановлюють дешеві російського виробництва.
Куда деваются наши стеклопакеты, непонятно. Наверное, наиболее эпичным на Владимирской семь разбитый дом, разбитая квартира, никто не живет, зашли и поменяли все радиаторы отопления. Вот и все, собственно, восстановление на сегодняшний день.
Я знаю, что в некоторых домах, где живут мои знакомые, там вот сейчас ставят окна, двери. Больше ничего, сказали, делать не будут, но это так вот, там, где это возможно.
Маріуполь і Петербург проросійська влада два місяці тому оголосила містами-побратимами. Цинізм ситуації ініціаторів такого братерства, схоже, не бентежить. Обидва міста свого часу пережили блокаду, тільки Ленінград постраждав від німецьких загарбників, а Маріуполь – від російської армії. Зруйноване українське місто нібито відновлюють петербурзькі будівельники. Ось тільки що і для кого будують, нікому не відомо. Інформація засекречена. Місцева так звана влада заявляє, що будівельні роботи будуть оплачувати в тому числі з бюджету Петербурга через фонд «Перемога», який не звітує про свої витрати. А у пітерського підрядника немає ані сайту, ні телефону. Маріупольцям, які залишилися без даху над головою, замість зруйнованого житла обіцяють не грошові компенсації або нові квартири. Ощасливити людей вирішили сертифікатами, листками паперу, на підставі яких, можливо, в майбутньому щось виплатять. Радник легітимного мера Маріуполя називає це аферою.
И вот это либо, оно очень важно, потому что денег, мы понимаем, в так называемой Д Н Р нет, бюджета нет, либо это какие-то экономически депрессивные регионы России, в которые вряд ли кто-то поедет. Поэтому, по сути, это такие фантики, которые раздадут людям для самоуспокоения.
Вот, наверняка будут с этим связаны последующий ряд афер, какие-нибудь будут выкупы, обмены на какое-нибудь элитное жилье в Москве.
Неспроста в Маріуполі з'явилося багато ріелторів з Донецька. Вишукують хоч щось вціліле, щоб продати за будь-які гроші і заробити. Тим часом маріупольці змушені облаштовувати собі квартири у вуличних альтанках.
Да, слава богу, наше жилье уцелело. И квартира, и гараж, все целое. Там сейчас живут наши родственники, потому что все-таки нежелательно оставлять свое уцелевшее жилье без никого.
Продукти в місті купити можна, але було б за що. Роботи та грошей немає. А ті, кому вдалося знайти місце на будівництві або в міській службі, отримують в середньому еквівалент шести тисяч гривень на місяць. На ці гроші не прожити ніяк. Це при тому, що для маріупольців зробили безкоштовний проїзд у транспорті і вони не платять за комуналку.
Люди снимают деньги с карт, э, с украинских карт, э, но это сумасшедшие проценты. Я знаю, что последний раз эти проценты были двадцать пять процентов за снятие.
Ціни на продукти в два рази вище, ніж на підконтрольних Україні територіях. Наприклад, літр води в магазині коштує від двох з половиною до чотирьох гривень. Ходять і гривні, і рублі, але деякі магазини відмовляються приймати українську валюту.
Килограмм мяса, например, э, там свинины, это, ну, четыреста гривен в районе. Э, кусочек масла двести грамм, это там что-то в районе двухсот гривен. Э, ну, все купить можно, есть все, но все очень-очень дорогое. Продукты в основном завозятся из России, из Ростова, из Донецка.
Світло, воду, інтернет дали в будинках, де це було технічно можливо. Таких меншість. Сміття намагаються вивозити, але не всюди. Щоб відволікти жителів від справжніх проблем в місті, окупанти вирішили влаштувати рок-концерт на знищеному заводі «Азовсталь». Танці на кістках, де загинули захисники комбінату. А ідея зробити на території Азовсталі технопарк не більше, ніж фантазії віцепрем'єра Росії Марата Хуснуліна, який це анонсував.
Количество высыпанных российских снарядов и бомб огромное, количество минирования внутреннего со всех сторон огромное. Поэтому там мероприятия по разминированию не то что не на один месяц, там не на один год.
Крім того, окупанти збільшили ціну на перепоховання тіл. Тепер за це треба заплатити тридцять п'ять тисяч гривень. У той же час так звані ем ве ес і ем ен ес взагалі відмовляються безкоштовно вивозити тіла померлих від природних причин. Тому самотні люди після смерті лежать у своїх квартирах і будинках. У Маріуполі залишається до ста п'ятдесяти тисяч жителів. З хорошого, з Маріуполя поки ще можна виїхати через Бердянськ, Василівку до Запоріжжя. Тільки через сильну зливу дорогу розмило і проїзд Запоріжжя-Василівка буде закритий на кілька днів в обидві сторони. Діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.